18 травня набув чинності закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тепер військовозобов'язані громадяни повинні оновити дані у ТЦК, ЦНАПах чи електронному кабінеті застосунку «Резерв Плюс» протягом 60 днів. Про це Суспільному розповіла Сюзанна Галецька, керівниця Центру надання адміністративних послуг.
Доступна послуга як актуалізація особистих даних військовозобов'язаних призовників та резервістів. Для цього всім бажаючим необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг, тобто це сюди Михайлівська 4, або також у нас є адміністратори на прозорому офісі, це площа Польова 8.
Із собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та діючий мобільний телефон для підтвердження реєстрації заяви, каже Сюзанна Галецька. За результатом опрацювання заяви формується документ, який потім видається людині. Сюзанна Галецька розповіла, що відповідно до закону оновлення даних у ЦНАПі розпочали 18 травня.
Це була субота, і близько 20 осіб вже скористалися цією послугою, відповідно, отримали документи. На сьогодні продовжуємо надавати ці послуги. Люди звертаються, цікавляться, тому надаємо, роз'яснюємо те, що можемо в межах компетенції для надання таких послуг. За досвідом роботи 18 травня це займало від 5 до 15 хвилин, але можуть бути такі питання, що є певні моменти в роботі реєстрів, тому це може бути трошки збільшено.
Кореспонденти Суспільного поцікавились у житомирян, чи оновили вони дані військовозобов'язаного. Юрій каже, для оновлення даних користувався застосунком «Резерв Плюс».
Зручно було, але дуже, виходить, було довго тримати бо там дуже людей дуже багато. Там було по трохи в них збій був в системі. Отак. Все оновлював. Я сам ветеран військової служби. Не боюсь нічого.
Планую через, там, здається, є
Резерв плюс?
Да, резерв плюс, але зараз настільки багато людей. Взагалі приходили, але там великі черги і дуже треба довго стояти. Так що, ну, поки от ажіотаж той пройде, після цього можна буде оновити.
Я студент, ну я на цьому ж додатку оновив. Спочатку перші дні, що підлагувало, а там далі вже все чудово.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.